Це мій батько, Каплунов Іван Іванович. Він з Каплуна став Каплуновим. Штабіст, який виписував ці документи, сказав, що твоє прізвище неблагозвучне, будеш Каплунов.
Так і ковалі стали ковальовими, запорожці запорожцевими, а хрущі хрущовими. Горе сусіди не лише століттями знищували нашу мову, а й свідомо зросійщували українські прізвища.
Механічно русифіковували прізвище, відповідно так, як необхідно було для партії.
Наші прізвища є ледь не найдавнішими в Європі. Перші з'являються в українських документах у 14-15 століттях. Але тоді прізвища мали лише шляхетні роди, монархи та священнослужителі. Багато оригінальних кумедних іменувань утворилося в часи Запорізької Січі. Наприклад, Перебийніс, Не бий баба, Убий вовк, Пані будь ласка, не їж борщ, не пий пиво.
Для української мови, для української традиції є три найпоширеніші суфікси. Так, це енко, це юк і це чук, які могли додаватися до будь-чого.
Прізвища могли утворювати від імен батьків. Наприклад, якщо батька звали Дмитро, то його син був Дмитренком. Або від назв тварин чи рис характеру. Наприклад, Вередун отримував прізвище Вереденко. Найпоширеніші прізвища утворювали за професією, тому нас недарма називають найпрацьовитішою нацією.
Найрозповсюдженіше наше виявляється Мельник. Далі <clears throat> Мельник, ну, Мельник, Мірошник, млин, мельниця.
Угу. Так. Угу. Угу.
Далі Шевченко, тому що швець, Коваленко, коваль, Бондаренко, бондар, Ткаченко, ткач, Кравченко, кравець.
Але самобутні українські прізвища не влаштовували Росію ще з часів імперії. Спочатку цар спрощував прізвища дворян, а коли прийшли більшовики, то зросійщення торкнулося всіх. У прізвища українців комуністи почали додавати чужі для нас суфікси ов, ев, ін.
Це нам і принесло людей із прізвищем Щербаков, Запорожцев, Шульгін, Хрущов та інші приклади покручів, створених за допомогою додавання закінчень чи суфіксів ов, ев, ин до українських прізвищ.
При цьому спотворювалося значення слова. Наприклад, коваль писали як Ковальов, хоча в російському перекладі це кузнець і, відповідно, мав би бути Кузнєцов.
Якщо ви зараз носите прізвище Ковальов, то знайте, що ваші предки швидше за все були або ковалями, або носили прізвище Ковалів. Це теж можливий суфікс в українській мові.
Русифікація прізвищ посилилась у часи Другої світової війни та торкнулася українських військових. Бо якщо ти офіцер, то обов'язково маєш бути руським чоловіком.
З часів 40-х років, коли надавали офіцерське звання українцям, бо намагалися все ж таки, знаєте, офіцер же має бути членом партії, а водночас і русським чоловіком, щоб показати, що вищість існує певна національна.
Так сталося і з батьком Василя Іваном, який був каплуном, а став Каплуновим.
Батько не погоджувався, але Свою незгоду він не зумів інакше виразити, як вдарив штабіста по пиці, за що його наказали, розжалували звання гвардії старшина до гвардії сержанта.
Русифікація прізвищ набрала нових обертів у 70-х роках, коли селянам почали видавати паспорти.
Мого чоловіка фамілія була Бондар, а його братів чого стали Бондарів. А були і батько, і мати, і брати старші були всі Бондар.
Українцям, які будували кар'єру і переїжджали у великі міста, теж доводилось брати російське прізвище.
Якщо в селах знали, де свій, де чужий, то в містах свій, чужий, свій, свій – це є власності от прізвищеві закінчення, російська мова, ідеологія і поведінка, звісно.
Загарбники десятки років зросійщували все українське, але сьогодні є шанс покінчити з цим. Зараз ви законно можете повернути собі справжнє ймення та відродити історію свого роду.